Ми сказали, ми будемо допомагати військовим в Україну. І це був просто переломний момент, коли відпали всі, хто хотів каруселі, балета і так далі в Україні.
А як зреагували взагалі ця спілка?
Погано. І в нас вона є до сих пір. От Наташа, Максим, я, наша там Ліля з перших днів, і мама Максима, сестра Максима, і там ще тако пару чоловік таких рідніших, все, більш ніхто нікому нічого не цікаво.
Мгм, мгм.
Так і зреагували.
Мгм.
І, ну, це правда, будуть слухати, не будуть слухати. Я про це говорила і на початку, а потім, ну, коли людина до тебе от каже, я з вами буду реєструвати, все буду, та ми знаємо, все вона робить, робить, а потім на якихось зборах вона нам каже, що давайте купимо турнікети за 300 гривень китайські, а там гроші потратимо на дитячий якийсь там балет там, чи на якусь херню під І ми такі сидимо, типа, в смислі?
Мгм. Мгм. Мгм.
Я кажу, тобі на голову того турнікета, на шию затягнути і перевірити, чи працює він чи ні.
Мгм.
Я думаю, що ти не задихнешся, бо він не спрацює.